Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає двадцятого листопада у четвер. Сьогодні ми проживаємо досить складне енергетичне новолуння. О дев'ятій годині ранку буде точна фаза з'єднання Сонця і Місяця у знаці Скорпіона. А ще там зараз знаходиться Ліліт, Меркурій і Венера. Дуже насичені енергії Скорпіона роблять нас більш вразливими емоційно, енергетично. Ми з одного боку можемо знаходитися під великим тиском, багато навантажень, але з іншого боку немає ресурсу для того, щоб ці навантаження тягнути. Тому бережіть, будь ласка, себе. Сьогодні хороший день для того, щоб очищувати себе, простір, свій будинок, свої емоції. Дуже хороший день для духовних практик. Однак не починайте нові важливі справи сьогодні. Дуже докладно про новолуння в Скорпіоні я розповідаю на своєму ютуб-каналі. І вже з п'ятниці, коли місяць перейде у Стрілець, енергетика у просторі зміниться і стане легшою і більш оптимістичною.